Всім привіт! Добрий ранок я сказати не можу, тому що він не добрий. Вночі знов Київ обстрілювали, притом обстрілювали жорстко. Дуже багато постраждалих. Знову вбито троє дітей. Загалом поки що дванадцять людей померло. Як ви розумієте, стан кожної людини сьогодні в Україні дуже важкий. Це я Вові готую сніданок і собі, тому що Вова, звісно ж, в садочок не пішов, тому що була тривога і состояние от новостей. Гепало, гамнепало. Ой, в общем, короче, настроение на полном нуле. Мої щирі співчуття. Всім, хто пострадав, просто нема слів. Просто немає слів. Эта боль не заканчивается никогда. Бляди кацапские. Ничего, сволота, ничего. Вы, сука, не в этой жизни, другой будете отвечать за все. За каждую смерть невинну. Так, хочу сейчас поїхати купити фруктиків. Це все на блинчик. Ой, а я олійки не добавила. Ну ладно. Нагетси, огірок Вовочки. Так, Вовчик, іди снідай. Чайок.
Я даже еще не твоя компьютер.
Сніданочок. Ну, спочатку поснідай. Що це за обезьянка? Так, ми з Вовочкою виїхали. І їдемо за покупочками, да, синок?
Ну да, даже и мою вкусняшку какую хочу.
Е, Ми поїдемо зараз, купимо. Е, надо какой-то колбаски, надо яких-то фруктів купити, тому що літо вже закінчується, треба якихось персиків, щось таке накупити. Дальше. А, я хочу завести Градіка кроссовки. М, У нього є кроссовки дуже непогані, але у них язички вот эти, поняли, подклеивались. І как на сменку или на физкультуру будуть у нього кроссовки. Я їх постирала, вони в ідеальному состоянии, но надо прошить. Я бы прошила. Помните, раньше прошивали? Вот. М, Так что такое. Сейчас завезем кроссовки в мастерскую. Поїдемо до тата.
До тата ми поїдемо. А чому ми до тата поїдемо? А ми не поїдемо до тата на роботу. Чого нам їхати? А ні, хоча на, коло, недалеко коло Діминої роботи дуже класний овочевий магазин. От реально дуже класний. І туди у нас два варіанти. Або на Ж К наш, на Ж К Софію, а, овочевий, або коло роботи. Дімини там дуже класний овочевий магазин. Да, так що будемо їхати. Ой, блін. Так, тут вот овочевий, Аврора. Там закрито, да?
Сегодня, сегодня у меня выходной. Я сегодня, я сегодня сижу дома.
Ну, давайте горішка купимо.
Не высовываюсь в садик.
Я не вису. Пошли. Добрий день. Ти аджику з'їв, Дімчик? Я думала, якісь горішки взяти. С- Вов, не трогай. Сік томатний?
Папа, можно какой-то лимонадик?
Давай. Не, у нас дома есть лимонад.
Я хочу
Так, а горішки, горішки, горішки.
Ну, много вкусный.
Так, пошлите. Ого, яка лохина. Диви, а, чи це не лохина? Що, Дімочка?
Дивись, скільки води.
Сейчас мы возьмем виноградика. Возьмем. Помидоры у нас есть. Вовчик, ти ківі будеш, Вов?
Нет.
Ти ж ківі любиш?
Я не хочу тоже вона.
Що? Кого? Вова, ти що? Що ти говориш? Хай Бог милує. Боже мой. Так, ну що? Їдемо по ковбаску. У нас на молодіжки. Діма відкрив е, для нас якийсь крутий магазин ковбаски. Ми там купляємо ковбаску, але останній раз він брав сервілат, каже: "Слухай, шістсот гривень кілограм". Але я вам хочу сказати, я людина, яка, ну, не любить ковбасу, ну, не моє це. Вот этот сервелат с удовольствием пару бутербродиков з'їла. Хоча я ковбасу вообще не люблю. Для мене це непонятно вообще продукт. А мої ковбасу дуже люблять. Поэтому, конечно же, ми їдемо по ковбаску. Вові пообіцяла купити морозиво. Дуже зручно, що у нас тут на під'їзді к Боярку відкрили м, з правої сторони, відкрили заправку ОККО. Поэтому очень удобно. Поэтому заправился себе на ОККО. Надо буде бали свої подсчитать, потому що ви пам'ятаєте, що за бали з ОККО заправки Е, Ми взяли Бергоф е, собі. У нас і м, этот, і мясорубка оттуда з Ока, і фен э, для волос, и м, приборы Бергоф. Это ж тоже все з, за бали з Ока, заправки, які ми збираємо. Вот. А тепер ми їдемо е, за ковбаскою, як я вже сказала. Ковбаска нам дуже нужна, бо хлопці люблять бутерброди. Ну, мені кажеться, що, знаєте, дівчатки, я думаю, якщо чесно, що всі люблять бутерброди. Ну, хлопці особливо. Звісно, не часто, но бутерброд має бути. Ну, понімаєте, вони десь поїли суп, п- вони люблять в мене перекуси. Я не знаю, як у вас. У мене всі люблять перекуси. Має бути перекус. Перекус, перекус, якийсь бутербродик з чайочком попить. Вот они у меня такое любят. Ну, что ты сделаешь? Люблять. А нам, как говорится, и и не жалко.
Ну только можно белое мороженое в стаканчику, да там на той стороне зажал, там мороженое.
Ну хорошо. А ти подожди, яке ти хочеш? Ти хочеш в Макдональдсі морозиво?
Ну да.
В Макдональдсі морозиво?
Да, с картошкой.
З картошкою?
Да, и, и еще одно такого радику.
Ну, ми Градіку таке морозиво не довеземо, воно розтає. Ми можемо Градіку просто дати деньги, щоб він собі купив сам морозиво.
А, а,
Ми не довеземо, синок, те морозиво. Поняв? Воно розтає дуже швидко.
а ми там морозиво своє купляли, ми там морозиво їли в машині.
І папа їв морозиво?
Да, в папиній машині.
Папа собі їв морозиво теж? Чи ви одне їли на двох?
Я, я їв, я з папою ділився.
Ти їв і з папою ділився?
Да, в машині.
В машині?
Да, може так само?
Ну, я как бы не очень люблю, чтобы у меня в машине їли. Вов.
Ну, мам, ну, ну хочу.
Що, Вов?
Ну давай.
Що давай?
Ну давай купим и в машине поїмо.
Подожди, тут что-то перекрито. Сейчас побачимо, Вов.
С картошкой.
Ого, что тут происходит? Сейчас глянем. Сейчас глянем. Боже, скільки людей. Це нам тільки і поймати який-то вірус. Ми зайшли в А Т Б по морозиву. Давай, Вовочка, Вовочка. Давай. Я хотіла глянути яблука, але там всі плюють на ті яблука, не хочу. Банани я забула взяти. Почем виноград? Непонятно, ничего не понятно. Так, сейчас мы йогурт возьмем.
Мама хоче ще молочко взять. Вот эти мама возьме, подожди. Хлібцы. Подо- Вовочка, не облокачуйся сильно, синок. Йогурти, Вов, ти хочеш йогурти? Оці шариками брати тобі? Оці білі шариками. Ні? Пішли. Ой, ой, обережно. Вибачай. Давай, Вовочка. Оп, вибачай. Сейчас, подожди, мама сметану візьме. А ну постій тут, постій. Постій тут, постій. Що за сир? п'ять до какого числа? Непонятно. До якого числа? А, дати нема. А, до п'ятого на дев'яте. Так, все, ми вже вдома. В общем, короче, що я хотіла сказати. Ми вже приїхали і швидко хочу мороженое. Де ці пакети? Кавун. Кавунера. Отакий у нас. Дальше. Пакети сюди. А де я тебе пакет? А мороженое мені треба швидше.
Ну, ще не приніс. Ще не приніс.
Вже неси. Значит, колбаска. Вот это по шістсот гривен. Ну, я не багато взяла. Щось мало, я триста грам взяла. Сервелат харьковский и колбаски, и бабушке колбаску я взяла.
Ну що, мені залізти вже?
Бабушке я взяла краковскую колбаску. Так, дальше. Давайте быстро мороженое. Градик, открой морозилку и закидывай бегом морозиво. Это мое. Быстро в морозилку закидай, щоб воно трохи поцейкало. Це, це Вовина акуратно.
До сосиси?
Да, бігом закидай. Мороженое разне взяла. Взяла сметанку. Взяла творожка, так захотела. Дякую. Молочка до хлоп'я. Взяла собі ці штучки. Так, взяла хлопцям поживчик. В морозилку положил, да? Все. Взяла отакі смачні сирочки з кокосом. Дуже смачні. Це я в А Т Б купила. Дальше, що я купила ще? Ще я купила нам сухарети. Одну пачку нам, одну бабушке Люди. Я купила три сочника, обалденно вкусные. Вы знаете, что я на сочниках набрала свои первые десять килограмм? Дальше я купила, здрасте, фундук. Вова, выключай видео, потому что я снимаю видео. Я сегодня очень злая. Мороженое раз... Подожди, хай оно постоит, потому что оно будет... Бо буде пена. Хай постоит пять минут.
Блин, а можно игра?
Фундук.
Я пока не поиграю.
Арахис.
десять минут приду.
Фундук семьсот гривен. Килограмм.
М, уже хороше. І кешю. М, обожаю. М, не можу вам передати. Яка це смакота. Дальше. А, апельсинчики. Эспаньола. А, персики. Ну, ой, действительно мягкие. Вона каже, дуже м'які. Ой, як пахнуть. В машині ще дошли, видно. Ківі, бо Вова ж нічого не їсть, кроме ківі. Ківі теж м'які вона дала, хороше. Виноград. Сейчас я помию його. У мене виноград всі їдять, кишмиш, щось не знаю. Е, чесно хочу сказати, що я м, теж люблю тільки кишмиш, тому що нема цих косточек, хоча... Нет, даже я по-другому скажу, що я тоже люблю разные вот эти мускати, вони смачні, все. Але кишмиш, ну, девочки, согласитесь, что это удобно. Нема косточек. Сейчас мы помыем кишмишик. И все. И у нас будет красота. Та й таке, дівчата, оце так, в общем, поїхали, трохи скупилися. Наче нічого не купила, а наче щось і купили, правильно? Бо якби і не надо, но і как би і надо. Не знаю. Так, ладно, ще до бабушки Люди поїду. Сейчас собі сделаю творожка. М-м-м. Я обожаю творог. Напишіть, хто любить творог. Я тільки я не їм домашній. Я не їм домашній творог, я не люблю молоко домашнє. Мені оце все воняє, вибачте, коровами. Я не, не. Только, конечно же, как это сказать правильно, переработані вот эти всі моменти. Ні, таке я не люблю. А, і диньку купили. Диньку купили отаку, ну, жовтеньку, колхозницю, по-моєму. По-моєму, колхозниця, може не колхозниця, не знаю. Це, чесно говоря, я у зайчика колись почула колхозниця, тому що я її не знала. Дайте солодка. Я просто сьогодні спитала, це колхозниця? <coughs> Вона каже, да. Все. <coughs> Більше я не знаю. Яка різниця, колхозниця, не колхозниця? Може, ви знаєте. Я просто чесно не знаю. Так що сметана у нас? Сметани теж люблю. Люблю о, йогурт греческий, но не було. Придеться їсти сметану. Боже, мене аж слюні. Я так давно не їла творог. А знаєте що? Потому що п'ю мальтофер этот для железа, гемоглобіна. А він же ж з кальцієм не можна його, він не усваюється.
Ну, так я всегда ж, ви знаєте, творожок. М. О, девочки. М. Пишіть коментарі, ставте лайки. Какая я молодець. А далі буде. Як каже наш Лесь Лесь, далі буде. А далі поїдемо до бабушки. Заїдемо в ремонт обуви нам надо. Есть куда. Мне, кстати, написали, а Машка уже не, кля... не плямкає, потому что брекеты сняла. Все, девочки, пока. Треба порозбирати. Пока. А я ще не прощаюсь. Я ще хочу висипати горішки. Вот так красоту навести. Вот. Трохи ж пораскладаться надо. Девочки, знаете, что хочу? Будете удивлены. Хочу коврик в спальню. Хоть Дима, конечно, категоричен в этом направлении. И ни при, ни, ни, ни при каких обстоятельствах не хоче до цього как бы мать дела и соглашаться на это все. Я хочу коврик. А если я что-то хочу, то значит так і буде. Такий невеличкий, бо вже холодно, хочеться под ножками уюта. Я знаю, що у мене теплі поли, я знаю, девочки. Напоминать не надо. Сейчас я цих горішків начищу трошки. Арахіс такий добрий, калорійний же ж. С ума сойти. Ну, орешки, кстати, надо їсти обов'язково. І для гемоглобіна, і все на світі. Так що кушайте горішки. Сейчас я понаскладаю. Ніяк не можу поїхати до бабушки Ліди, понимаете? Ніяк не можу этот, собраться с мыслями. Це мені сейчас об'їжджать стільки всього. Хочу ще машинку помыть. Я сьогодні утром повикидала сміття з неї. І думаю, що, наверное, надо мне этот помыть її. Бо я її последний раз мила, коли ми приїхали з моря місяць назад. <laughs> Ох, ох, Маша, Маша. Ну ты даешь. Ну, пропылесосить такое. Сейчас. Це довго я буду чистить, девки, я поняла. Це долгая песня, вот это так чистить. Ну, бо якщо я не почищу, ніхто ж не буде їсти. Ви ж, я не знаю, як у вас, але у мене ж все. У мене ж ніхто не буде їсти. Це я тільки що пішла. Хочу в спальні зробити перестановку. Діма буде рад, як приїде. Приїхав, а жона вже придумала перестановку в комнаті.
И все на свете, понимаете? Сейчас поставлю на стол, щоб діти їли горішки. Бігали і собі набирали горішки. Градік сьогодні був в школі, наче получив книжки. Завтра в мене батьківські збори, но я не знаю, я вроде как хочу пойти. Якщо нічого не поміняється, то піду. Честно говоря, я не дуже люблю эти всі батьківські збори, вот эти вообще, в принципе, сборы. Это не моя история. Я согласна на все, що там батьки придумають для дітей. Я це все поощряю, но я в этом не участвую. Все, хватит. Все. Достаточно. Все, девочки. А тепер точно пока.